Друзі, дивіться, приїхали на одну таку площадку, правда, тут автомобілі не купуються на експорт. Це все йде розборка. Тобто, дивіться, яка купа машин, всі вони розбираються, кого що цікаве, там проводка, сидіння, електрика, будь-які запчастинки. Все тут можна прийти самостійно, відкрутити. Ви приходите, відкручуєте, що вам потрібно, йдете після цього на вихід, там е, є мужчина, ви показуєте і він оцінює. Ну, може бути і двадцять, і тридцять, п'ятдесят, сто євро. Всі ті машини вони йдуть на утилізацію, їх мнуть і потім відвозять на переплавку. Ось така розборка, знаходиться вона в місті Ральте в Нідерландах. Ми приїхали сюди, нам потрібно сидіння. Шукаємо, зараз якщо щось підберемо, то собі відкрутимо і вже е, підемо до цього мужчини, щоб він оцінив, яка ціна буде сидіння. Ну, ми запитували переважно від тридцяти до ста євро. Все залежить від сидіння, від якості, від автомобіля і від його, як то кажуть, настрою, за яку ціну він готовий продати. Ось ви бачите, дивіться, дійсно море автомобілів. Можна сказати, гектар площа. Автомобілів досить таки багато. Е, так, Kia Niro, що я вчора знімав відео, дев'яносто одна тисяча пробігу вже продана. Сьогодні очікуємо також на Kia Niro вісімдесят тисяч пробігу, дев'ятнадцятий рік. Е, в шостій годині вона має прийти. Кого цікавлять, телефонуйте. Ми ще знаходимося в Нідерландах, будемо до п'ятниці, тому що ми купили людині Volvo ікс сі шістдесят і очікуємо на експортні документи. Три автомобіля, це дві кони і е, Kia Niro вже в Україні розмитнені. Тільки завтра поробимо сертифікати і будемо готувати автомобіль для того, щоб людям віддати. Е, ще одну Kia Niro забираю в п'ятницю і Volvo також будемо забирати в п'ятницю. І, можливо, ще сьогодні підберемо для нашого одного клієнта також ще одну Kia Niro. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Також можу скинути вам посилання, хто їздив в Нідерланди, на ось цю автоплощадку, яка знаходиться в Ральтах. В них є також досить таки ще багато, багато грузових, різні запчастини до різних марок, різних автомобілів. Можете приїжджати, підбирати, відкручувати і <clears throat> вам оцінять, скільки коштує будь-яка запчастинка. Отже, підписуйтесь на YouTube канал, TikTok, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео. До зустрічі, дякую.